Трьохсоті – так на військовому сленгу називають поранених під час АТО. За скупою статистикою їх уже більше тисячі. Кожен день приносить нові трагедії, за якими життя героїв. Павлові Герасименку з Білої Церкви лише двадцять три роки. У бою під Луганськом його поранили в голову, постраждав зір і відірвало вухо. Але найстрашніше із лівою ногою – осколки просто оголили кістку. Зараз хлопець чекає декілька операцій. Лікарі Київської обласної клінічної лікарні не полишають спроб зберегти хлопцю ногу.
Потрапив під обстріл установкою «Град» десятого липня. Ось. Просто що я сам не встиг добігти до бліндажа, тому що поки інших хлопців позганяв, сам не встиг. Ну, таке.
Павло з перших днів був учасником Революції Гідності на Майдані. Те, що він побачив на сході України, інакше як війною назвати не може.
Ну, війна. Просто це там немає ніякої романтики в цьому. Ось. Тому що романтики на війні довго не живуть. Ось. Там просто сувора реальність. Є ворог, якого треба знищувати. Ворог дуже підступний, якого немає ні честі, ні совісті, взагалі нічого, який знищує мирних жителів, дітей, жінок. Ось. Прикривається ними. Вони постійно ось вели обстріл від жилих кварталів.
Олександру Шевцову з Житомира двадцять дев'ять років. До війська його мобілізували у піхоту. На початку червня він був важко поранений під Луганськом. Постраждали обидві ноги. Одну довелось ампутувати у харківському госпіталі. Каже, зараз найбільше дошкуляють фантомні болі.
Приехали мы туда на пост, простояли буквально минут сорок, и нас начали обстреливать, то есть пошли на нас с трех сторон. Оттуда, оттуда. Ну и перед нами начали на нас идти танки, артиллерия, ихняя пехота. Ну, так вот. Взрывы, паника, крики. Вот там я попал, можно сказать.
Олександр переконаний, таких втрат і таких поранень, яких зазнають українські бійці, можна було уникнути. Після останнього бою, під час якого він втратив ногу, його не полишає відчуття зради.
Ну, то есть, как говорят у нас, нас сдали. Потому что так организованно пойти с нас со всех сторон и за такой короткий промежуток времени, мне кажется, просто нереально. То есть нас ждали, и они были уверены, что мы остановимся именно там, и именно там будем расставлять свой пост, так сказать.
Зараз в Олександра одна мрія – відновити протезом втрачену ногу. За офіційною статистикою, протезування потребують чотирнадцять поранених.
Про то, как у нас протезируют в стране, то Может, довольно-таки хорошо, но судя по тому, какие нам бронежилеты привозили, как они хорошо держали пули и все остальное, то есть я не верю в то, что... И девяносто девять процентов из наших ребят не верят в то, что нам может, могут здесь сделать достойные протезирование.
Тим часом у Міністерстві оборони запевняють, що протезування поранених буде повністю забезпечене із держбюджету. Іванна Добросинець, Олександр Дєдов, телеканал Новин двадцять чотири.